Всім здоров, катка на 6400. Пам'ятаю, як я тиждень тому записував відос, як я на 7000 граю, а тут уже 6400. Це все Габен підсунув мені double жетони, повна підтримка Doom, і що з ним? Покажу вам свою нову сигнатурку. Отже, будемо підійматись назад на 7000. Я думаю, тижні за 2-3 я маю піднятися. Зараз в мене буде ластовий double жетон, я хочу хоча б його виграти, тому що мені з double жетонами на цьому аккаунті не дуже щастить. Отже, і бонус для моїх підписничків на твічі. Якщо не підписані, підпишіться обов'язково. Я нічого розігрувати не буду, вам просто потрібно буде зайти і написати: "Віддай мені, віддай". І я віддам. Щоб не випало, віддам в будь-якому випадку. Ну, звичайно, якщо випаде космічно рідкісний, то ви просто не побачите це відео, тому що я його видалю і залишу його собі. Білочка? Кому потрібен тінкер, пишіть. А ми переходимо до відео. Отже, намалюю стрілочки на мапі, що їм потрібно відійти. Я думаю, вони мене зрозуміють. Також попінгую ось так і показую вам секретну тактику. Секретна тактика полягає в чому? Ми чекаємо, доки заспавняться кріпи, і ставимо свої Power Cogs. Показую як. Як і навіщо. Отже, кріпи трішки проходять, вони трішки проходять за нас. Ми ставимо коги і біжим, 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 щоб поставити коги ще раз. Цим мувом ми дуже сильно ламаємо лінію. О. О. Може, ви ще й за мною побігаєте? Ого! Граната полетіла, давай. Заходимо і ТП. Лінія супер поламалась. Найосновніше — це забанить оцей кемп бодіблоком. Тобто не вардом, а саме тілом. Тому що перший і другий спаун на первій хвилині і на другій хвилині буде дуже комфортний для них. Can you body block this camp? Ні, не can, не can, да? Ну, нічого страшного. Ось, і дуже комфортно фармим всю пачку. Майже, майже всю. Наступний наш Power Spike — це тапок і третій рівень. Не знаю, що вони хотіли цим зробити, але нехай. Тапочок у нас зараз буде. Це вже не смішно, якщо чесно, не можу просто ні одного добити кріп. Нам зараз бажано вбивати Грімстрока. Ми його дуже легко можемо вбивати, але потрібно краще почекати третій рівень. Демеджа від первого скіла дуже багато буде. Дуже приємно, що зараз у Клока магічний бар'єр в когах, тому можна поставити для дефа коги, і Джагернаут крутілка і менше демеджа внесе. От і все. Чи не все? Так, ні, вийти. Я тапочок вбив Джагернауту. Вбив йому ще й вард. Взагалі смачно. А який я. Я все дуже класно зробив, я добив вард, я добив кур'єра, але так запороть. Це, звичайно, просто має бути талант. Вибачайте, кріпи мені не вдається добивати, тому що перша катка, я ще трішки не звик до управління.
І все, вийти. Знову фідонимо, але я забрав вард, 75 голди, на дорозі не валяється, плюс. І плюс я вижив, але я зроблю ось так. Просто потримаю кріпів. В цій катці суперсильно зайде Orchid. Піду просто бити нейтральних кріпів, тому що Клокверк може це робити дуже ефективно за рахунок його батарейок. В них посилений damage по кріпам, тому вони фармляться дуже швидко. Просто одним натисканням кнопки я вифармив всю пачку менше ніж за 15 секунд. Думати. Ну, просто unluck. І unluck те, що я підійшов. Оп. Добре. Зараз це супер добре вийшло. Далі мені потрібно брати Orchid. Хоча в таких катках, звичайно, трішки програних на початку я зазвичай беру Blade Mail. Не можу Грімстроку нічого зробити, просто не можу збити його п'явку. Arcane Ring я візьму. Соло, до речі. Vision буде? Vision буде. Якщо у нас зараз катапульта ще вийде спушить цю лінію, буде взагалі приємно. Ай, шкода, що в мене немає телепорта.
I've always wanted to be a giant space rat.
А чому ти став? Ну, це взагалі кайф. Прилетів, на фід дуже погано мовуюсь по мапі, в мене не було телепорта. Доки я дійшов, уже fight закінчився, просто трішечки зачилитись, дофармити собі Orchid, і все у нас буде добре. Після Орчида потрібно просто грати буде дуже активно. Я за це і люблю Клока, тому що він суперактивний персонаж. Дум без дума. Можливо, думаю, влетіть. Нічим гарним не закінчиться, якщо я зараз влечу. Мені просто коса об голову розіб'ється і все. Я все зараз попродаю. Мені просто зараз потрібно як можна швидше винести собі Orchid. Звичайно, mid зачистив, але там. Ну, там інвокер. Orchid є і у Клінза, до речі.
Shot him, what the fuck?
Бем. Бум. Я в кріпа дав, так? І дві коси. Інвокер добре ще фарми. Але якби ще фармив СФ, взагалі було б класно. О-о-о, о, о-о-о-о-о.
Добре.
Себе заруинил.
Так, от що у нас у Джаггера? У Джаггера там була майже манта.
Три стака было. Вот.
Він Сашу Яшу бере. Ай ти мій золотенький.
Чел забрал.
Ти мій золотенький на Джаггернауті. Добрий вечір, добрий. Пане господарю. Кавун у мене все украв. О, дуже гарний fight. Джаггернаут, ну, він мене так прямо обрадував своєю Саша Яшей, а не мантой.
Tower bottom.
Так, далі. Далі ми викачуємо Power Cogs, тому що вони нам дають магічний бар'єр, який нам допоможе засейвити нас або нашого союзника. Страшно, страшно, нікого не видно. Ну, навіщо? Далі. Далі, далі, далі. А, ні, не далі. Вони нас також шукали. Ну, Ріпер, ну. О. Не дістав.
TP cooldown.
Добре, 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 добре. Добре. Коротенький у мене трішки хук. Якщо ви розумієте, про що я. Далеко зібрався. Показуємось як можна частіше, але мене немає віжена на клінза, тому я. О. Бах. Я ж не очікував, що шейкер просто в мене полетить. Так, форстафи є, форстафів немає. Таке враження, що я граю на 3К, їй богу. Вони взагалі проти мене нічого не беруть. Вони не беруть ні лотуси, ні єули, ні форстафи. Добрий вечір. Damage пішов, пішов, пішов. Ай, не попав. Дуже погано, що я зараз не попав хуком. Я міг би зараз просто з'їсти клінза. Шейк його не зміг би врятувати. Якщо тут був некроф... Ай-яй-яй, це погано. Echo Slam в нікуди. Дум був. Дум є. Некрофос пуше. Мегапушер. Той самий мегапушер. Я просто нічого тут не зробив. Мужики самі впорались. У нас пасивка СФ, яка працює по баракам. Ми можемо просто зараз зайти.
You ruined those bottom barracks. You need your top tower? I'm only asking because
Come back, come back, come back.
Ну, я трішки не попав, але і так піде. Чи не піде? Я щось не розумію. Завалили кабана, ну це реально був кабан. Кнуряка. Далі нам потрібно йти по топу, там вони, якщо шард не забрали, ми ще й шардних заберемо. Хотілося б насправді шард отримати. Мені подобається дуже шард на клокверка. Він додає йому мобільності, можна вийти майже з будь-якої ситуації. Плюс vision дає. Я не розумію, чого йому дуже часто скіпають. Наш? Наш живчик. О! Ось він. Ну що? Думаю, він далі захоче нам ще й цю пачечку забрати, правильно? Де не міг насправді скіпнути і цю пачку, Клінс, ну що ти робиш? Далі у нас по плану йде Аганім, дуже багато віжену дає. Я реально якийсь як байер на Джагернауті, що я що купив. Бум. Ой-ой-ой, снайпнув. Снайпнув Джагернаута. Не знаю, в цій каточці я дуже гарно все виконав. Так, далі пишемо свій твіч, а не пишемо мені ніякий твіч. Але ви все рівно перейдіть, підпишіться, посилання в описі, самі знаєте. Бонусний прокрут, бонусний прокрут. Дивимось. А, навіть три прокрута. Ну що, якщо випадає аркана, розіграю аркану серед підписників. О, гарний сет, до речі. Мені подобається цей сет, я його заберу. Аркана не випала, тому, вибачайте, ніяких аркан вам розігруватися не буде. А далі музика. Пера-пера-па-пам-пам.